Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Пару коментарів прочитав, пару десятків. І в Ютубі, і в Тіктоці, і в Фейсбуці. І там зустрів таку тезу. Вийшов трактор дорогий. Зараз я спростую те твердження, оскільки порахуємо всі частини цього трактора, скільки вони коштують в Україні, і щоб вийшло справедливо, і чи взагалі справедлива ціна самого трактора чотири тисячі триста доларів. Це Д М Т З двісті п'ятдесят чотири Б, мій проект разом з імпортером Д М Т З, який десять місяців тому народився і місяць тому та й з'явився. Починаємо з серця будь-якого трактора. Це є двигун. Даний двигун це К М, а він же ж С Ф сто тридцять вісім. В Україні, беремо в Україні. Коштує шістдесят п'ять тисяч гривень. Всі дані записуйте собі, щоб в кінці було добре вам порахувати. Маємо двигун. Маємо трансмісію чотири плюс один, тобто вісім передач вперед і дві передачі назад. Вона коштує в Україні трансмісія, міст, відповідно, і роздатка дев'яносто п'ять тисяч гривень. Це я говорю за нові деталі. Це вже разом, відповідно, дев'яносто п'ять і шістдесят п'ять. Це разом буде виходити в нас, правильно, сто шістдесят тисяч. сто сімдесят, тобто. Ні, сто шістдесят, правильно, сто шістдесят тисяч гривень. Що на двадцять тисяч менше всього-навсього, ніж трактор в зборі. Окрім двигуна і коробки на тому моторі є ще передній редукторний міст, який коштує в зборі без гідроциліндра сорок тисяч гривень. Кардан оцей до нього коштує, зараз я подивлюся, вам скажу, щоб точно. Кардан, так, передній міст, так. Кардан сто коштує оце чудо шість тисяч гривень. Коштує кардан з такою муфтою, тобто до переднього моста. Гідроциліндр на гідрооб'ємне рульове керування разом з е, цим ен ша насосом і з приводом коштує сім тисяч гривень. Тобто ен ша плюс привід на ремінь плюс оцей циліндр разом сім тисяч гривень. Насос-дозатор, який тут знаходиться, коштує ще чотири тисячі гривень.
Помімо того, тут є ще генератор, який коштує дві тисячі гривень, і радіатор, який коштує три тисячі гривень. Все разом рахуйте. Рахуємо ще також рульову колонку, там нехай за, там, за тисячу, ремні і так далі. Коштують відповідно. Вантажі передні і два задніх разом коштують п'ять тисяч гривень. Цей розподільник коштує три тисячі гривень. Пара таких циліндрів, ось таких, найпростіших я вибрав, коштують разом три тисячі гривень. Навіска разом до того всього коштує шість тисяч гривень повністю в зборі навіска. Сидіння коштує півтори тисячі гривень. Пара передніх коліс коштує дев'ять тисяч гривень. Задніх коліс пара коштує вісімнадцять тисяч гривень. Це в зборі мається на увазі, з диском, з усім. Я вже не рахую кузовних деталей, дзеркал, купи шлангів і так далі. І разом мені трактор цей получився в ціні двісті шістдесят три тисячі гривень. Без кузовщини, без того, без тих шлангів. Давайте на кузов і на шланги накинемо ще, грубо говоря, десятку, бо це все виготовити, зробити буде матеріал і так далі. Тут купа кузовних елементів. І плюс бачок так само сюди докинемо, ці всі шланги з'єднані і так далі. Педалі, метал, раму накинемо це на десять тисяч гривень. Ціна трактора в Україні стане в зборі двісті сімдесят три тисячі гривень. Ось така ціна. Плюс там електрика і так далі. Давайте дві фари там, те, те все понакидаємо, проводку двісті сімдесят п'ять тисяч. Щоб було грубо рахувати. Що майже, не майже, а на дев'яносто п'ять тисяч гривень більше. А, я ще не порахував повітряний фільтр і глушник. Значить, повітряний фільтр в зборі дві тисячі, це вся система, і півтори тисячі коліно з глушителем. Це ще чотири. Тобто разом дійсно буде дев'яносто дев'ять тисяч різниці, грубо кажучи, сто тисяч. Націнка виходить в Україні, якщо скласти нового трактора подібного по запчастинах. То є, звісно, несправедливо, то є, звісно, тупо. Тому справедливості заради, у вас є вже готовий варіант, зібраний повністю. Вам також не доведеться його вже складати за сто вісімдесят тисяч гривень. Тобто навіть на здачу, якщо ви купите трактора разом в зборі, ну в комплекті мається на увазі з фрезою метр двадцять п'ять комплектною, в неї ножі, до речі, йдуть по типу бометовських. Ну, вони по вигляду і по е, установці так само, як бометовські.
Якщо ви візьмете трактора разом з фрезою, вам вийде набагато дешевше, ніж скласти суто трактора самому. Да, це тупо, однозначно, тому що ціни в Україні на складові елементи і так далі. Добре, я з вами згоден, якщо там, от я складу інакше, у мене буде коробка газ, там, МАЗ, КрАЗ, САЗ, КАМАЗ, неважно. У мене буде мотор там від якогось Пасата, від якогось Москвича, передній міст буде від якогось УАЗа. Це все правильно, це буде проста саморобка кустарна. А щоб було таке все таке заводське, то я вам зразу хочу сказати, що це в порівнянні з роздрібною ціною деталей, це є дуже дешево. На сто тисяч більше, ніж на п'ятдесят відсотків від загальної ціни, як він йде з заводу, як він йде там з магазину Д М Т З. Тому я вважаю цю ціну справедливою. І також хочу згадати Шифенг двісті сорок чотири, в якого немає переднього редукторного моста, гідропідсилювача, того, ну, цілого ен ша, того насоса-дозатора, того розподільника, ось такої навіски на два циліндри, того, е, розширительного бачка і так далі. Тому в порівнянні його ціна дійсно виходить справедлива. Особисто я так вважаю, принаймні, що його ціна справедлива. У вас є для порівняння дуже багато, е, інших тракторів, які ви можете собі прикинути і так далі. По ресурсу даного двигуна. На заводі Шифенг і на заводі Лайдонг, оскільки ес еф сто тридцять вісім дефіс два це шифенговський варіант мотора ка ем сто тридцять вісім, який раніше стояв на тракторі Сінтай двадцять чотири бе і двісті сорок чотири першої генерації ремінного трактора. Далі стояв там ка ем триста вісімдесят і триста вісімдесят п'ять. Тепер баламути, які баламутять мене і всіх інших в коментарях. Дайте відповідь мені на запитання. Якщо в мене в родині в цього мотора пробіг дві тисячі шістсот мотогодин і в ньому навіть форсунка ще рідна, ну, звісно, це залежить від, е, експлуатації, від, е, стилю їзди і так далі, від, е, емоційного налаштування прокладки між кермом і сидінням. Це все, звісно, взаємопов'язані факти. Я з тим згоден однозначно, так воно є. Вся доля трактора залежить від того, хто за кермом, але тим не менш. Тобто є вже живі приклади, там, де ці мотори пробігають три плюс тисячі мотогодини. Це дві тисячі шістсот, це в мене в родині. Серед підписників понад три і чотири тисячі мотогодин. Якщо по регламенту в мотора три циліндри ка ем триста вісімдесят п'ять, замінювати мастило відповідно до того, що написано на мастильному фільтрі, написано двісті п'ятдесят мотогодин. Якщо тут фільтра того немає, зараз поки що, І написано міняти на п'ятдесят мотогодин, бо його там нема. Звідки має подітися, тобто куди має зникнути той ресурс, якщо заміна в п'ять разів частіше? Це, я думаю, логічно. В п'ять разів частіше. Це, звісно, трошки більш затратно, геморно, це правда. Однозначно, частіше міняти масло – це дорожче. Ну, ніхто вас не обмежує в можливості потім модернізувати цей двигун, як я, наприклад, модернізував оцей зет ес одинадцять два нуль турбоінтеркулер. Ну, це було обов'язковою умовою під турбіну, але тим не менш, якби турбіна і не вдалася, я б все одно лишав би цього фільтра для очистки мастила. В цього двигуна по документах з заводу шість тисяч мотогодин і чотири тисячі мотогодин, типу ресурсу чотири тисячі мотогодин інтенсивних навантажень. Навіть якщо поділити цей ресурс на двоє, тобто вже відняти дві тисячі і ще те, що лишилося, поділити на два, тобто загальний гарантійний ресурс ніби з заводу поділити на три, це вже взагалі фантастика, але тим не менш. Тобто в нас лишиться дві тисячі мотогодин. З манерою їзди більшості людей вам цього хватить на десять років, це мінімально. дві тисячі мотогодин. Раз на дві тисячі мотогодин на десять років вам трактор відробить купу бабла, купу часу зекономить і так далі. Чи буде дуже дорого і страшно витратити п'ятдесят-сімдесят доларів в залежності від магазину, в залежності, знову ж таки, від того, що вам треба буде замінювати. Наприклад, беремо повний абсолютно капітальний ремонт і паливна система, і циліндропоршньова група – це сто доларів. чотири тисячі гривень – це буде дуже страшно і важко. Це буде дуже просто і в порівнянні з трьохциліндровим двигуном дійсно є переваги в цьому. Це ціна ремонту і простота ремонту. І не така велика різниця в періоді цього ремонту. Тому я вважаю, що критика, і вона має бути, але якби вона була, мала якийсь фундамент, якісь підстави, тоді так. Якщо вона безпідставна, якби, наприклад, ресурс трьох циліндрів і одного циліндра був дійсно один до трьох хоча б, наприклад, там шість тисяч мотогодин і дві тисячі мотогодин, як ми зараз уявляємо, це все одно виграє одноциліндровий двигун. Все одно він виграє. Ви візьміть, будь ласка, трьохциліндровий двигун, повністю капіталка разом з паливною системою, порахуйте, скільки це буде коштувати. От і все. Ці двигуни непогані, звісно, це все плюс, акустичний комфорт і так далі. Але в них немає таких визначних якостей, наприклад, нехай не по ресурсу, а по тягових характеристиках, щоб настільки була велика різниця і так було страшно і обідно брати двигун, брати трактор, в якого двигун одноциліндровий. Знову ж таки, замініть тут двигун оцей на трьохциліндровий, можливості трактора і надійність його загальна абсолютно ні на відсоток не зрушиться ні в яку сторону. Чи бачу я в тому якийсь комерційний сенс і економічну якусь думку, ідею? Не бачу. Через те ціна того трактора чотири тисячі триста доларів, а не шість тисяч доларів чи п'ять тисяч вісімсот, як в Шифенга двісті сорок чотири, наприклад, трьохциліндрового. Ось і вся ідея. Ви порівняйте просто, що ви нічого не отримаєте, окрім нібито уявного акустичного комфорту. Чи варто буде переплачувати таку суму, особливо людям, які її зараз не мають, і які не можуть в якомусь короткому періоді її там дозбирати? І всім коментаторам, які кажуть, я би дозбирав, я би так, на собі одному ви ніколи не можете судити можливості, бажання і примхи інших людей. У мене зараз примха, щоб здох нахер Путін. Це залежить від мене, чи я маю владу вирішити таке, наприклад, питання. Не маю. Чи від моєї думки зміниться дійсно щось? Не зміниться. На жаль, ні. Тому і в такому аспекті також варто в такому руслі також думати, що в сенсі забаганок і можливостей кожна людина діє як їй краще, як вона може. Я пам'ятаю себе неодноразово, як я збирав на якісь там речі, і в моменті, коли я вже дозбирував, дуже часто траплялося так, що та річ, чи там предмет, трактор, навісне, неважливо що там, якась електроніка, вона ставала раптово дорожча, і мені треба було далі дозбирувати. І оскільки я не мав вже часу чекати, я був зобов'язаний, як і багато інших людей, купувати щось менш там, ну, менш краще так, в меншій мірі краще дійсно, оскільки не було вже часу очікувати. Але думка ця була уявна, оскільки ми маємо зараз живий приклад, бо в цьому тракторі є всі якості трьохциліндрового трактора абсолютно без винятку. Є той самий редукторний міст, гідропідсилювач, є та сама гідравліка з тими виносними циліндрами, які зараз недоступні на більшості бюджетних трьохциліндрових тракторів і так далі. Оті там муфти розривні, які для Шифенга двісті сорок чотири досі велика математика, і так далі і тому подібне. І чи варто було б переплачувати просто за те, щоб двигун тихіше працював? От я не знаю. Казали, правильно поправили, коробка трохи відрізняється від двісті сорок четвертого, саме трьохциліндрового. Правильно, бо вона стоїть ось тут попереду. Вся внутрянка в ній ідентична. Тут система просто так зроблена, дійсно так воно виглядає. Що вона перенесена трошки ближче, вона сама по корпусу ніби довша. Бо тут знаходиться дзвон, ну колокол, як його правильно називають, щеплення і прямого приводу від мотора.
Чи зміниться якості коробки, її надійність? І якщо не зміниться маса і так далі, я відео лишу в описі, щоб ви просто подивилися, хто ще не бачив. Абсолютно нічого не поміняється. І чи варто буде, ви собі дайте відповідь на питання, я вам не закликаю і не збиваю з думки. Чи варто для вас, чи воно вартувати буде переплатити за трактор, в якого той самий міст, та сама коробка, ті самі колеса, тільки заради того, що в нього три циліндри тої самої потужності, переплатити за нього, що він коштує двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень в порівнянні з тим сто вісімдесят. Чи варто буде дійсно та ціна справедлива буде? Та різниця в ціні? Ви собі особисто, це я вам нічого не говорю, ви собі особисто дайте відповідь на це запитання, що ви собі потім себе не гризли ночами, що, за що ж я платив. Чи в цьому випадку, чи в випадку іншого трактора і так далі. Тому всі відео я лишу в описі, подивіться, поцікавтеся. Дійсно, виходить так, що в Україні він вийде, якщо його скласти по частинах, йолки-палки на п'ятдесят відсотків дорожче, ніж от є фактично зібраний зразу з заводу Д М Т З. Да, це, це дурість, це тупість, ну так, це правда. І в порівнянні, знову ж таки, чи якщо поставити сюди три циліндри і прямий привід, чи зміняться тут характеристики трактора взагалі. Я знаю відповідь на це запитання. Тепер лишилося, щоб самі собі ви знайшли відповідь на нього. Щоб нікого потім не звинувачували, що вас хтось збив з думки. А наразі, добре, хлопці. Ось така інформація, ось такий трактор. Оранці скоро. Пару днів. І будьте всім здорові!